Робиш?
Це культиватор акумуляторний за 5 тисяч тушка і за 6500 вместе з батареєю і зарядкою. Диви, яка красота.
Це ти ним оце все поробив?
Оце все я ним тільки що зробив. І це все на одному заряді батареї.
Слухай, воно так перемелює в мелко, знаєш?
Та ти що? Дивись, пух, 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 дивись.
Да, ну, я ж дивлюся.
Пух, пух. І потім ти теж попробуєш, як воно класно, легко.
Ну, таке дрібнесеньке, прям, знаєш, таке, як, ну, спушив землю.
Тобто, да, і з ним будь-хто справиться. Він легесенький і потужний. Просто диви, кнопочку нажимаєш. Другою рукою тут тримаєш. Диви. Це земля ж тверда, це тверда земля, яка не копалася з осені ще. Ти представляєш?
Угу.
А тут по пуху дивись. Вообще собі. Диви, тут уже не перебило.
І потім тако загріб і все.
Загріб, вирівняв і все, красота виходить. Для чого така копаниця? 6500 з батарейкою або 5000 без батарейки під макітовську посадку. В кожного зараз є коса якась акумуляторна, чи тример, чи культиватор, чи цей культиватор, кажу, сікатор, пилочка. І ця батарея сюди підходить. 6500 або 5000.